Здоров, народ, з вами DzheNtle. Сьогодні дебільне нахуй 8 березня. Я купив енергетик Культ для обзора. Вийшов сьогодні я на роботу. На роботі кур'єрів тьма, замовлень немає, я попиздив додому. Може, вечором ще вийду, а може, взагалі не вийду. Купив я цей енергетик Культ в магазині 23.7 за 34 гривні. Якийсь новий енергетик, раніше його я ніколи не бачив. Пише, що тут Культ оригінал, якісь букви по-англійськи, 32 мг кофеїна, вітаміни групи Б. Коротше, стандартно все 42 калорії на 100 мл. Гуарана, екстракт, кофеїн, таурін і вітаміни групи Б. От такий дизайн в нього. А, виробляється, де він, курва, виробляється? Я не знаю. Талін. Я не ган прочитати цю хуйню, коротше, я знервований, давайте пробуємо смак, похуй, де він виробляється. Ой. Запах як стандартний запах кофеїну. Більше ніяких ноток, ніякого іншого запаху не відчувається, просто запах кофеїну і все. Пробуємо на смак. На смак, блядь, як енергетик і все нахуй. Коротше, стандартний смак любого енергетика, блядь, тупо переплати гроші, купіть, сука, від своєї лінії і не морочте свою голову. Він свої гроші не коштує, бо в ньому стандартний запах, стандартний смак енергетика. Єдиний плюс, у нього прикольна баночка, з якої ви можете зробити копілку нахуй і все копійки кидати. Все, всім удачі, заїбав цей енергетик, пішов і всі нахуй.